Всім привіт, друзі! Сьогодні восьме березня, всіх жінок і дівчинок з восьмим березня, щастя, здоров'я. Я вам дещо хочу показати. Ось. Надпотужний бульдозер сорок два сто шістдесят три. Ось. Тут теж функція є ось така. Піднімається, опускається ковш. Така ж сама функція підйому ковша є на бульдозері чи тому екскаватору навантажувачу сорок два сто дев'яносто сім. Ось. Тільки це екскаватор-навантажувач, е, два ковша, а це гусеничний бульдозер. Тут навіть можна їз-, ну не їздити, а ось так можна керувати ковшем, навіть вручну. Тільки це дуже туго і доведеться прикласти трішки зусиль. У мене є ось такий дребінь, д-, деренчащий. Ой, хочу, якщо ось так його запустиш, то він десь сантиметрів п'ять проїде і все, гусениці заклинили. А цей ось, його ось так коти, він хоч метр проїде. Так. Ой, побачите? А ще він може їздити по підлозі, цей бульдозер. Так. Ось такий бульдозер. Я купив собі сорок два сто шістдесят три. Ось такий цікавий бульдозер. Мені подобається. Тут все деталізовано. Деталізовано. Отож так. Ще ж придумали, щоб колеса були червоні. Тільки єдиний мінус в тому, що тут нема фар. А так, без фар можна і обійтися. Ось я порився в своїй коробочці Лего і знайшов ось таку запчастинку. Ось така.
Фара на ножці, щоб її можна було ось так повернути, повернути. Бо там на самому бульдозері нікуди ставити, і довелося поставити на ковш. Ну, підійде. Отож такі в мене є бульдозери. Ось таке співпадання, ну. Ну, все ще можна фару зняти, і хай буде так, як в оригіналі. Ну, а на сьогодні все. Всім до побачення.